Одеса мама подарувала нам таку чудову страву, як куряча шийка. Це просто неймовірне поєднання смаків і вибух смакових рецепторів. Рубрика «Готуємо з Іріс». В першу чергу я перекручую на фарш куряче бедро. Сітку на м'ясорубку поставила найбільшу. Так само на м'ясорубці перекручую одну цибулину і курячу печінку. За бажанням її можна подрібнити ножем, щоб були більші шматочки. Далі я нарізаю одну цибулину чималим кубиком і відправляю смажитись до золотистості. Наступними в миску я розбиваю яйця і всипаю манку. Приправа до котлет та фаршу від Іріс найсмачніша і є моїм фаворитом. Вона дуже ароматна, має чудовий склад та ідеально підходить до фаршу і не тільки. Приправи я додала чимало і на мій смак солі більше не знадобилось.
Також я розминаю одну пачку мівіни, розмішую і висипаю підсмажену цибулю.
Знову розмішую і залишаю набухнути на десять хвилин. Далі форму для випікання я змащую олією, викладаю туди масу, яка вже набухнула, відправляю в духовку, накриваю фольгою, випікаю сорок хвилин при температурі двісті градусів, залишаю до повного охолодження, а потім ставлю на ніч в холодильник. Всім смачного!